Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоби вони вас бачили. Інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоби їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці. А твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу. Може, ходьте ближче, паненки, щоб ми не мусили, да, щоб не мусили вже мікрофони брати.
Ага.
Ходьте, мамуня, секретарка, сільрада, ходіть до нас. О. Будемо ближче вас бачити. Так на старість ми сидимо, молоді тут стояли всі. Так, кохані любі в Христі, сьогодні маємо Євангелію на початок посту, 6 розділ Матея. Взагалі, якщо хтось буде мати собі час колись вдома, то 5, 6, 7 розділ. Цих три розділи можна прочитати. Це є така проповідь Ісуса Христа, яка починається з благословенств, 8 блаженств, і потім ці всі науки, які Ісус дає. Власне, Матей в цих трьох розділах, 5, 6, 7, описав якби таку цілу, знаєте, як заварка чаю, таку есенцію повністю, синтез Христової науки, така планіровка місії. І сьогодні в 6 розділі, якщо ми чуємо 6 розділ, то повинні собі нагадати «Отче наш». Бо коли учні Ісуса Христа почули, як моляться учні Яна Хрестителя, прийшли до Ісуса і кажуть: Йоанн навчив молитися своїх учнів, навчи і нас. І Ісус вчить їх молитви «Отче наш». Це є в 6 розділі записане. Але поки цей «Отче наш» будемо колись читати на службі Божій, то сьогодні маємо три речі. Це є молитва, піст і ці добрі вчинки, милостиня, так? Милостиня, добрі вчинки. Треба звернути собі увагу на одну таку річ, якщо ми уважно слухали Євангеліє, то було написано, як Ісус говорить, своя кімната, йди в свою кімнату, закрий свої двері, молися до свого Отця. Тобто це мусить бути щось наше. Так, мусить бути щось наше. Ми, якщо чуємо десь там новості, якісь новини, щось там сталося, а ну то десь там в якомусь городі, або ще навіть місто десь за кордоном, ну, біда та й біда, горе та й горе. Так, та як один хлопчик казав, каже, питається внук діда, каже, а що гірше, біда чи горе? Ну, то він каже, ну біда це таке, впав, зашпортнувся, потовкся, але як каже, дідові кури вкрали, то це вже горе.
І цей, то це вже горе. Ну і вечором дивляться телевізор, новини, щось там кажуть, що десь там щось сталося. Та й переговарюються ці батьки з собою, о, таке горе людям. А малий каже, ні, ні, це не горе, це біда, горе, як дідові кури вкрадуть, каже. Так, бо це чого? Тому що це моє, це наше щось. Так? Пам'ятаю таку одну розповідь, колись на реколекціях ксьондз розказував, я ще був міністрантом теж, як тут наш маленький Сашуня служить до Мші Святий, хлопчик допомагає. Я теж був такий маленький колись, як він. І слухав, як ксьондз розказував на проповіді, що хлопчик завжди просив гроші до школи, ну там на булочку, на все. Ну і потім тато каже, щось ти дуже багато розтрати робиш, давай, каже, будеш заробляти гроші. Помиєш посуду мамі гривню, там позамітаєш знову, застелиш ліжечко теж, і так заробиш. І він собі заробив 10 гривнів. І приходить, і тато каже, ну, що там тих 10 гривнів? Зараз, каже, воно нічого не значить. Давай ми їх в грубі спалимо. Кидає в грубу, ну там ще нічого не горіло. А то ні, ні, ти що, та ж. А він каже, а бачиш, бо це твоє зароблене, то тобі шкода. І чому Ісус каже сьогодні про це своє? Тому що якщо якийсь там Бог є на світі, не раз люди кажуть, ну, щось там є на світі, так, або в небі, якась там сила є, ну то якась там хай собі буде, собі літає в космосі. Ми не трогаємо вас, ви не трогаєте нас, так? Як то люди не раз кажуть, я тронута або я не тронута, так? Хтось там, пам'ятаю, на цього, на <laughs> Святого Валентина дуже хвалили один другого, молоді, закохані там. Та й каже, о, ти така гарна, ти така добра, ти така хороша, ти така красива і так далі. А вона каже, о, я дуже тронута цим. Він каже, я це теж помітив. Знаєш, і цей. Але це якщо щось моє, розумієте, як щось воно доторкається мого серця, тоді воно правильно. Молитва, так, о, люди моляться, ну то хай собі моляться, але як я вже молюся, то це є дуже, дуже важливе, так? Тому що, наприклад, є десь молитва в костілі, хтось ходить, хтось не ходить, але, наприклад, от сьогодні мені наші парафіянки, дівчатка з Андріївки розказували, каже, вмерла пані Юзя в Чемірівцях, так, ховали, ну то приїхав син аж в Андріївку, взяв людей, бо то треба помолитися, бо то моя мама. А то, що люди десь там молилися за чужих, чи молилися в костілі, ну то таке, є молитва, та й десь вона є. Але вже як хтось мій, от вже треба їхати, те привезти, завести, бо то ходіть помолитись, бо то в нас в хаті похорон. Так. Тому Ісус сьогодні каже про це своє. І так як ми щось будемо собі думати, то поки це не буде моє особисте, то воно буде ніяке. І якщо ми називаємо Великий піст, то якщо він не буде моїм постом, то це не буде Великий піст, це буде просто якийсь собі там, який-небудь піст. Перед Пасхою чи ще перед чимось, так, чи там, не знаю, так в православній церкві, ну то ми знаємо, вони такі трошки більше побожніші, там є і перед Петром, і перед Ільйою, пророком, там, і ще перед кимось, знаєте, так як кажуть, що там на Миколи треба садити, на Катерини підгортати, там на цей, на цього, там на предтечі сапати, а після Ільї копати. І дядько каже, а хто ці люди, каже, що вони ніколи не поможуть. Все за них треба робити. Так? Що то за люди? Так? Ну, бо вони десь там в календару є, а що вони за одні, то Бог їх знає. А якщо це буде щось моє лічне, особисте, о, це вже буде мати важливо. І тоді цей піст буде великий. Чому великий? Ми думаємо, бо 40 днів це дуже багато. І він справді великий. Але два значення. Перше, що він нас готовить до Пасхи, яка називається Великодні свята. Так, це Велика Пасха, тому що з мертвих встання, Воскресіння Ісуса – це найважливіше, що є в нашому християнському житті. І перші християни, які після Ісуса Христа жили і цей костюл, цю спільноту церкви розвивали, так, тоді не було ще там наше, ваше, русське, польське свята, ще якісь, так. І взагалі свят не було, то єдине свято, яке було найважливіше, це була неділя. Вони приходили в суботу вечір, молилися, потім була мша свята, ламання хліба вони називали, бо хліб ломить ксьондз, як дає комунію. І потім була так звана агапа, це є бенкет любові, так як на весіллю. Пішли, взяли шлюб, ідуть в шалаш, ну хіба що нема бідні люди, не мають шалашів, то йдуть десь в кафе, ресторан, ну бо нема за що. Так, а як куркулі, то роблять шалаш. Так, і це є бенкет любові, так, бо взяли шлюб, бенкет любові. І християни завжди рано після мші святої в неділю зустрічали Воскреслого Ісуса і робили собі гості. Чай, праніки, якийсь там хліб з маслом, що вони там приносили. І це була агапа. Так? І якщо би взяти там того християнина з перших віків, і сьогодні, ну, найпобожнішого мене, ксьондза Лаврентія, ту пані Валю, музику, чи там Сашуню, міністранта, кого-небудь з нас, то ми би сі здивували один другим. Знаєте чого? Тому що ми би сказали, що ми такі віруючі, що ми кожен рік святкуємо Пасху. Кожен рік. Що таке пальцем? Кожен рік. А перший християн скаже, а ми 53 рази в році. Чого? Тому що вони кожну неділю. В них не було святого Антоніго, там, не було в них, допустимо, Ізидора, ще когось там. В них була тільки неділя. І вони кожну неділю святкували як Воскресіння. А потім вже придумали, що раз в рік, так, це свято Нізан і так далі, тобто десь в половині квітня святкували Пасху. Це ще раз вертаємося, що означає моє, мій отець. Так? Війди до своєї кімнати, не до чиєїсь, до своєї, закрий свої двері, так, молися до свого Отця, тому що це має бути все твоє особисте, лічне. Тоді ця молитва має смисл. Так само піст, це то, що ми не раз думаємо, бо не можна їсти м'яса. Не пам'ятаю, де я це розказував, про dzisiaj piątek. Не пам'ятаєте. Або на парафії, або десь в когось, може, у вас вдома. В общем, в Вінниці був колись пробощом такий ксьондз, капуцин, францишканин, отець Станіслав Падевський.
Так, нас.
Він потім був біскопом, помічником Яна Ольшанського, потім в Львові, потім в Харкові, мене на ксьондза святив. І він казав, як він був пробощом, ходив по коляді, то одна бабця хвалилася, що навернула свого чоловіка. І він питається, ну то добре, до костьола ходить? Ні. Молиться? Не молиться. Сповідається? Не сповідається. До комуні ходить? Не ходить. Ну то як навернула? А він в п'янтик м'яса не є. А як ви навчили, каже. А каже, так просто прийшов з роботи, о, там, Женька, давай, давай, бігом жерти, ні? А ні, ні, dzisiaj piątek. Каже, раз, другий раз, десятий привчила старого, каже. І в п'янтик ані руш. Пішов на роботу, десь там в столярці робив, робили якісь вікна, двері, хлопці могорич принесли, бери, Микола, котлетку, я не буду. Та ж бери, що ні, ні, я не буду, хлопці. Каже, що ти штундра, чи що? Ти як всі їдять, ти не будеш. А в нас dzisiaj piątek. А він каже, питає, а що воно таке? Що таке той dzisiaj piątek? А хлопці, я поняття не маю. Не знаю, що воно таке, але воно що п'ятниці попадає, м'ясо їсти не можна. Так, поняли, пані, да? П'янтик. Що п'ятниці? Так, і ми так привикли, і воно ніби добре, але нам треба знати, що саме важніше Великий піст – це не жерти один другого. Бо всі ми маємо нервотропку, кожен з нас має печінки, хіба що комусь не вирізали, так? І якщо жерти печінки, то хай Бог милує. Якщо йти на базар, так колись моя мама зробила, ми пішли на базар, мама каже до того дядька, що продає, каже, вуйцю, дайте двох хлопчикові 2 кіло печінок, бо моїх вже не хватає. І я від тої пори перестав їсти печінку мамину. Часом би була б охота, але мамуся мене дуже любить і цей. Розумієте, піст це менше балакати, менше щось. Чого так? Навіть скажу секрет, ми ту певчу нашу Почаївську везли сьогодні сюди до костьола, бо ж вона де пішки прийде. І вона каже, а ми рішаємо вдома постанови. От що кожен зробить на Великий піст. Не вмієш один зробити сам, обще, спільне, давай спільне, разом. От що ми разом зробимо на Великий піст? А чого? Треба щось ступеньку вище, так? Кожного року якесь удосконалення. Кожного року щось треба краще зробити. І духовне, і таке, і хазяйське вдома, це і дуже важливо.
Так що навіть якщо в цьому році, там, не знаю, дитина почне вазони підливати, а мама буде віддихати, це вже прогрес. І так лишити його на дальші роки, це не помішає. Так? Це означає піст. І милостиня, це, ну, очевидно, хтось там просить, жебрає десь під церквою сидить, під автобусною, ще десь там, і ми можемо дати копійку, але не так, що нажирися, да, кинули, бо мені не вистачає, тут вже кишені рвуться. Тільки йдеться про те, щоб ми розуміли, що це цьому бідному чоловікові сам Ісус Христос просить нас допомоги. Ми, якщо можемо, маємо допомогти, але теж з розумом, тому що маємо допомогти, а не перешкодити. І якщо, не дай Бог, там, ну, ми не є судді, да? Лучше помилитися добротою, як якимось скупим бути. Але якщо ми знаємо, що ця людина може неправильно ці гроші використати, то лучше йти купити булочку і дати йому, сказати, на, це піде на пользу. І це називається добрий вчинок. І пан Ісус каже, ліва рука нехай не знає, що робить права. Так? Це не мусить бути афіша, це не має бути якийсь там, скажімо, ось то я, але це має бути насправді з такої любові, доброти, і людина повинна чувствувати потребу. Ось у нас на одній парафії, де я раніше був, там в Ружині коло Білої церкви, ми доїжджали в село Зарудинці, таке було. І там як почався той, ну, типа, скажімо, вірус, ну це все одні за, другі проти, але ми знаємо, що там, де більше реальності, там більше теж брехні, і кожен розуміє, як це було. Люди слабували, вмирали, але теж багато було це все накручено. І що цікаве, ми там завжди ходили на обід до людей. Просто після мші святої, тому що це була остання служба, і ми вже їздили до когось. І ми день, другий день дивимося, ніхто нас не кличе. Тобто люди вже всі настрашили. Але прийшла одна пані така Рая, вона до костьола не ходила, сама православна, але щось там прийшла раз, другий раз, і щось почала трошки ходити до костьола і каже, то я вас нагодую, ходіть. І цілий той вірус вона годувала. І коли люди питалися, о, дивися, во, прийшла, типа, до костьола не ходила, появилася в костілі, і вже ксьондзи в неї в хаті. Вона каже, беріть любого, каже, годуйте. Розумієш? Тобто, а я її питаюся, кажу, а що так? Ну от, на що ви взяли? Вона каже, ну що, я дивлюся, що ви млієте, то що я буду, каже, сиділа в хаті і чекати, каже, то що я кусок хліба вам не дам. І це не йдеться про те, щоб ми зараз всіх підряд годували, тільки йдеться про те, що людина відчула ситуацію, в якій взяла на себе обов'язок. І це є милостиня. Це то, що я рискую, що я можу заслабнути, що я можу свої гроші вкладаю, бо той суп чи борщ треба щось зварити. Так, ксьондз дуже важний, зібрав гроші, Бог заплат, дзінькує, ще гарно посміхнувся, траля-ля, зуби показав, бабці люблять, то ксьондз хороший, купив жменю гроші в кишені, пішов. А цю цара я зо своєї кишені варить, так? Тобто це треба теж розуміти, якась жертовність. Розумієте? І тут про що йдеться? Йдеться про те, що людина відчула, що це означає милостиня.
Так? З якогось милосердя, з якоїсь літості, ми не раз кажемо. Ось. І ці три речі, вони супроводжують піст. Молитва, піст і милостиня. І щоб цей піст був великий, то ми повинні бути справді великими людьми. Не раз хтось каже, о, людина великого серця. Так, сама маленька, от є такий святий Альберт Велький, кажуть. Так, він був маленького росту, а кажуть Альберт Велький, тому що велика людина. Так, і ця велич, це не значить, що він мав 2,5 метри, тільки що мав добру совість, гарне серце і любив людей, і служив добре їм. Так само і в нас. Якщо цей піст має бути великий, то крім того, що він має 40 днів, він повинен справді нас до Великодня допровадити і так само повинен нас супроводжувати, щоб ми в цій величі служили Богові. Так? Бо тому що, ну, <coughs> різне буває потім з тими святами. Як колись мені одна бабуся казала в парафії, каже, ой, чи я найбільше чого в житті боюся, каже, це Божого народження і Пасхи. Я кажу, а я наоборот люблю. Вона каже, ну, можете любити, а в мене, каже, як всі з'їдуться, каже, цілий рік в мене спокій, я молюся і ходжу до костьола і нормально. А каже, як з'їдуться на Пасху чи на Різдво, то одні гріхи. Каже, в мене нема що пити, то вже в сусідів повипивали, свої привезли. Каже, морди, зуби понабивали, ще там щось, там не приїхали до бабці. І каже, я би лучше десь поїхала в дом престарілих на Боже народження, як в хаті сидіти. І тепер де тут й велич? Так що люди з'їхалися, діти, розумієте, і тепер, ну чого ми їдемо? Святкувати, ну, Різдво, як ми навіть не знаємо, хто такий той пан Єсус, да? Воскресіння, то що Христос воскрес, та й добре зробив, ну а що далі, то? Розумієте? Тобто тепер, яка ця велич має бути, в чому вона полягає? Так що дай Боже нам всім гарно приготуватися до Пасхи, щоб цей великий піст не був змарнований, насправді, щоб ми теж вміли так, ну, разом якісь постановлення зробити, один другого пильнувати, якось так підтримувати, особливо як сім'я, так, ну, то питатися, там мама, діточок, а що там сину, доцю зробили вже, а то мали помолитися, помолилися там, допустимо, так. Ну, я дуже часто молодіжі зараз кажу, і це якось так, думаю, може це трохи скрайно, але ну, такий світ, ще 50 років тому такого не було і не було такої потреби. А сьогодні, як хтось приходить і каже, я не знаю, що на Великий піст взяти. Ну, вже все взяв, і на колінах стояв більше, чим треба, і в костілі молився, і руки цілу мшу тримав, що аж стерпли, вже всяке постановлення зробив. І я кажу, а бабця і дядю є в тебе? Є. Коли ти до них дзвонив? Ну, так, я знаю, з місяць тому. То кажу, цілий піст до Пасхи кожен день. Рано до бабці, вечір до дядя. А вони разом живуть, так а мене це не інтересує.
Просто рано дзвониш до бабці, бабця дає трубку дядьові. Привіт. Вечір до дідушки, дідушка дає трубку бабці. Та що кожен день? Яка кожен день? Та це з ума зійти. Яка сходь з ума, є скаржниці, ми тебе оформимо. Ну, але як так сьогодні, щоб не взяти кусок тої бляшки чи коробки, не подзвонити бабці, як ваше життя?
Угу. Угу.
Але він пости, знаєш, він 4 ружанці мови, він тушонку таку обходить десятом дорогом, щоб його не спокусило, знаєте, телевізор виключив і накрив, знаєте, як на похороні, блін, все понакривано, щоб не дивитися. Ну, святий чоловік. Так? А бабця ходить до майстра і каже, щось поламався телефон, не дзвонить. Майстер дивиться, він робочий. Тільки чого не робочий?
Угу.
Розумієте? Ну, Світка дивиться, каже, що він розказує. Ну, вчи дітей, маєте маленькі діти, то це обов'язок. Не мають що робити великий пост, дзвонити. Є бабця, є дідусь. Навіть якщо дядю в хаті, то за покуту. Йдеш в другу комнату, дзвониш. Дідушка, як життя, здоров'я? Дідушка посміхнувся в другій комнаті, о, молодець, придумав. Але це ж постановлення. Бо сьогодні не вистачає, знаєте, тої такої делікатності, якоїсь ласки, якоїсь інтимності, такої, знаєте, любові, такої доброти.
Нема.
Мені теж так, а ми з бабцем живемо, мене це не інтересує. Йдеш до хліва, дзвониш до бабці. Ну, зроби подарок якийсь, ну що за проблема? Світла нема, батарейка сіла, не знаю, грошей не вистачає. Ну, в чому проблема? Де? Бо ми не раз видумуємо, там пішки до Почаєва будемо йшли. Ну, дай Боже, ну, назад теж, щоб всі вернулися, знаєте, здоров'я було. Але якщо... Ну, це дрібниці, це можна про щось друге казати. Розумієте, це взяти за стіл разом сісти і першому, кому дати, то дідусеві наляти борщу, так? Хай діти вчаться. Не просто, що в миску відразу, але так, бо вони раз так, я колись був в гостях одної сім'ї, та й теж так, знаєте, діти посідали, все, і, ну, і там хтось там ще бігав, ми вже пережегналися, помолились, малий прибігає, сідає і не їсть.
Угу.
Тато каже, а чого ти не їш? А він каже, а ми ще не молилися. Ну, типа, спізнився вже, розумієш, але оправдовується.
Угу.
А ми ще не молилися. А він каже, сідай, сідай їсти, каже, це сьогодні я варив, а не мама. Не треба молитися. Знаєш. Ну, але то не про то йдеться. Йдеться про те, що ми маємо сознання, якесь свідомість, на чому полягає наша добра постанова, так? Що ми можемо такого зробити, щоб ми трошечки зросли. Бо так, роки йдуть, кожен раз ми старші, а розум лишається десь там.
Ай, ай.
<coughs> Що звідси, то з розуму. Так, не раз сьогодні так кажуть, о, ми вже таке, це вже третє, що там ми кажемо, ні, яке третє тисячоліття, да, ми переживаємо.
Так, так.
Каже, вітаємо в 21 столітті, добро пожаловать. Але це що таке 21 століття? Це, знаєте, замки без ключів, машини без криші, бо зараз такі їздять, моя мама каже, яке бідне поїхало, навіть даху немає. А воно дороге, що моїх два автобуси треба купити. Так. Ну, що там ще не знаю. Молодіж без роботи, правителі без совісті, там вчителя теж не знають, що вчать.
Мгм.
Так далі. Ну, це без осудження, але щоб ми розуміли, що таке 21 століття. Так. Сьогодні людей не треба, все комп'ютер робить. Так далі. Наша сусідка каже, було в городку сільрада, горсовет, пішла бумажку взяла, зараз зробили Хмельницький район. Хто туди поїде? Не знаю, у вас в Чемерівцях є район?
Кам'янець.
Кам'янці, ну. І от тепер, о, паненка, ви поїдете в Кам'янець? Колись бабця сиділа в сільраді з журналом, з ручком і все встигала зробити. Сьогодні наробили комп'ютерів, їдьте в Кам'янець. 21 століття.
Приїхали, світла нема.
Добро пожаловать. 21 століття. Це ми доживаємося, розумієте?
Повітряна.
Це, ну, це не Євангелія, я перепрошую, що вам ці казки кажу, але ми повинні на цьому світі, що робиться, ми повинні вчитися, як далі лишитися людьми, щоб з нас не зробили комп'ютери чи роботи. От як лишитися далі людиною? Такою нормальною, піти, провідати один другого, запитатися, от когось нема в костілі, поінтересуватися, цьотко, де ви були? Так, я там все в парафії тут дзвоню, бачу, когось нема, а то вже дзвоню, ви що там? Десь в Броварах, як був, у нас така була пані Льоня, це мама одної сестри, монашки, законіці. І щось вона там була прислабла і так далі, але вже прийшла до костьола, та я вже так, знаєш, до неї і так, і сяк, і вже цьоцю, як ви, що ви? І так шуткую, кажу, що там, бабця Льоня, де ви так далеко їздили, каже, що вас не було. А вона дивиться на мене, каже, будете старі, будете теж їздили. Знала, що сказати. Так що ми повинні вміти трошки, знаєте, такими людяними бути, щоб печінки лишилися на місці, на базарі є другі, можна звідти брати, і це буде великий пост цілий рік.
Мгм.
Так, так що смачного вам, приятного апетиту, не їжте один другого, і це, щоб нічого в льохові не портилось, і щоб Господь був довольний всіма нами. Вибачайте, що так коротко. Дай Боже вам щастя і здоров'я, що ви то все витримали. Амінь.
Дай Бог святий заплать.
Все.